Я хотіла маленьку собачку, продовжувала жінка, а мені підсунули це страхіття. Породистих собак на ринку не купують, похмуро озвучила я прописну істину. Ну так. А знаєте, скільки вони коштують у розпліднику? Знаю. Я замислилася. І як же мені хотілося накричати на неї і виштовхати її на вулицю, але жінка знайде іншу клініку або просто викине собаку на вулицю. А на дворі був морозний січень. Я взяла себе в руки і набрала номер притулку для тварин. Привіт, Оленко. Хазяїна для цуценя знайдеш? Пес, порода йорк, нечистокровний, шість місяців. Як виглядає? Ну як? Ну, як я після нічної зміни, але дуже добрий. Фото надішлю. До себе взяти не зможеш, ні? М-м, знову повна коробочка. Гаразд, поки що побуде в мене. Тільки ти вже швидше, добре, бо господар клініки це не вітає. Закінчивши розмову, я підняла очі на власницю. Вона дивилася на мене здивованим поглядом.